50 учнів пройшли наш інтенсив по фразеологізмах без жодної реклами. Просто тому, що зрозуміли, що без фразеологізмів ваша німецька звучатиме як учнівська. Чесно кажучи, 20 років тому я сама дуже сильно запарилась над вивченням цих виразів, скуповувала всі підручники, студіювала цю тему як тільки могла, і вже тоді пообіцяла собі, що колись зроблю курс, який спростить цей шлях іншим. І от ми з колегою створили цей відеокурс на 2 тижні, доступ до якого у вас залишиться назавжди. У чотирьох відео я не просто розповідатиму вам переклади цих виразів, а й детальне їхнє походження для кращого запам'ятовування. Ну, а якщо й ти хочеш пірнути в мову так глибоко, як це роблять носії, то напиши нам, і ми надішлемо тобі усі деталі.